Мені здавалося, що ремонтади – це фішка минулого сезону, але схоже на те, що це такий же класичний елемент гри Хансі Фліка, як висока лінія захисту чи скажений пресинг. Проте варто розпочати з того, як взагалі Барса опинилася в ситуації, в якій команді доводиться оформлювати камбек в грі з явним аутсайдером. Леванте – це колектив, котрий три останні роки провів у Сегунді і лише в цьому сезоні вибрався на поверхню іспанського футболу. Тому не зайвим було очікувати міцного захисного блоку та надмірної силової боротьби. І першим рішенням від Хансі Фліка стала поява Марка Касадо в старті. Минуло вже п'ять місяців з моменту, коли він востаннє приймав участь в офіційному матчі. Більшу частину цього часу Касадо відновлювався після травми, а потім оптимальну форму набрав Френкі де Йонг і витіснив іспанця зі старту. Так, молодик, який фактично взявся низвідки і встиг засяяти в системі Фліка в минулому сезоні, опинився у складній ситуації: залишатися і боротися за місце в основній команді чи шукати ігровий час в іншому колективі. На фоні цієї ситуації навіть з'явилися чутки про інтерес з боку Вулверхемптона та Бетіса. Мовляв, вони готові викласти за Касадо близько тридцяти мільйонів євро. Але поява Марка на матчі з Леванте в стартовому складі є своєрідною відповіддю Фліка. Цей гравець мені потрібен, і він ще зіграє свою роль в Барселоні. Було помітно, що Касадо дещо випадає з загального темпу гри, хоча перший тайм і не був аж занадто інтенсивним з боку Барси. Втім, його точні передачі були на місці, та й силову боротьбу він нав'язував. А що ще треба від Касадо? Зліва зіяв Рашфорд, і це був його перший офіційний матч в старті. Під нападником розмістився Рафінья. Ми звикли його бачити ліворуч, але він і так переміщується по полю як забажає, тому нічого нового в цій позиції для нього немає. Плюс він даватиме вільний простір для англійця. Цікаво, що Жюль Кунде вкотре розпочинає матч з лави запасних. Навіть нещодавно перепідписаний контракт до дві тисячі тридцятого року на цю ситуацію аж ніяк не вплинув. Якщо чесно, перший тайм був дуже-дуже слабким, і не лише через те, що Барса програвала нуль два, це радше наслідок, ніж причина. Мені здавалося, що команда грає в ритмі другого тайму матчу проти Мальорки, начебто команда вже виграла чемпіонат і може розслабитися. Але ж так не працює, минулий сезон завершився, тепер усе починається з нуля. Тож перший тайм був поганим саме через ставлення, відсутність зусиль, слабкий пресинг, відчуття повної байдужості. Але водночас я думаю, що з такою молодою командою корисно отримати ляпас, який не карає надто сильно. Уявіть, команда програла б сьогодні, а це було цілком реально, дивлячись на перший тайм. Так, каталонці б винесли урок, але втратили б три очки. А тут вони теж отримали цей ляпас, зрозуміли, що не можна ходити пішки, не можна пресингувати аби як, але при цьому ще й виграли. Це просто прекрасно. Загалом захист Барселони зіграв гірше, ніж атака. На адресу Блаугранос часто можна почути: команда грає з високою лінією оборони, і це небезпечно. Але коли колектив справді пресингує на повну, суперник навіть не знає, куди рухатися. А якщо і вийде довга передача, то воротар грає високо і перехоплює. Проблема з'являється тоді, коли Барса не пресингує по-справжньому. Тоді суперники починають вбігати з глибини і ламати лінію оборони синьо-гранатових. А якщо додати до загальної пасивності Барси ще й Леванте, котрий всім складом проводить матч свого життя, то результат першого тайму виглядає закономірним. Ці вдалі контратаки з боку Леванте просто зводили з розуму. Стрімко, величезною кількістю гравців вони пробігали вперед, займаючи весь вільний простір, використовуючи кожну мить на власну користь. Перший гол взагалі розпочався з вдалого обіграшу на лівому фланзі між Санчесом та Моралесом, якраз під час стрімкого прориву. А вже м'яч у сітці ми побачили за рахунок передачі у перевантажену штрафну, ну і плюс індивідуальна майстерність Івана Ромеро, котрого не покрив Кубарсі, банально заплутавшись у вихорі подій. Взагалі це один із найслабших матчів Пау, але водночас, навіть в такий похмурий день, він тримався гідно і не поплив. Швидше навпаки, пізніше допоміг команді в другому таймі під час стандарту. Заблокував гравця перед Торресом, тим самим звільнивши простір для його удару. А ось Араухо все ще не може підлаштуватися під гру Фліка. Якщо у випадку з Кубарсі ми бачимо невдалий матч один раз на півроку, то з Рональдом ситуація інша. Він досі виглядає як зайвий елемент. І питання відкрите, наскільки вистачить терпіння Фліка, щоб врешті-решт вимуштрувати уругвайця. А дізнатися про це ви зможете, завітавши в наш телеграм-канал «Будні каталонця». Там я регулярно викладаю новини, статистику та меми про Барселону. Якщо бажаєте приєднатися до однодумців та обговорити долю улюбленого клубу, то ласкаво прошу. Контент в телеграмі за посиланням в описі. Рішення з Рашфордом теж не принесло очікуваних результатів. Перші п'ятнадцять хвилин він дійсно намагався запропонувати щось більш-менш оригінальне, навіть йшов у обіграш та одного разу протягнув м'яч у штрафну. Та після перших же невдач просто побоявся відповідальності і решту часу пасував виключно в одному напрямку – назад. Інший фланг, на якому грав Ямал, теж не виділявся чимось яскравим. Швидше запалював хавбек Мануель Санчес, який в перші хвилини скуштував дриблінгу від Ламіна в повній мірі. А ось далі не дозволяв новій десятці проходити вперед, постійно відбираючи головну іграшку Ямала. Врешті-решт він обрав єдиний доступний варіант і почав просто оббігати Санчеса. Іноді виникають питання до націленості Ямала за будь-яку ціну вогнати м'яч у сітку воріт, що не момент, він постійно б'є по м'ячу. Раніше він швидше створював гольові моменти для своїх, а зараз він виступає в ролі головного спонсору кутових для Барселони. Бо як не удар, то попадання по противнику і вихід м'яча за лінію. Суддівські рішення потребують окремої згадки в іспанському чемпіонаті. Звичайно, без подібних дискусій не обійшовся й матч з Леванте. Все та ж стрімка контратака, яка й призвела до одинадцятиметрового у ворота каталонців. Спочатку я зрадів швидкості Бальде, який нагнав суперника та ще й завадив тому нанести перший удар. Але далі, після відскоку, Бальде здійснив блок за допомогою руки. Так, він повертав корпус, і хтось би навіть сказав, що в такій ситуації рука займала природнє положення. Однак все ж м'яч летів прямо у ворота, а на заваді цьому стояла саме кисть захисника, наче просте пояснення, хоча той самий суддя в минулому сезоні в матчі з Реалом майже в ідентичному епізоді Чуамені зіграв рукою в штрафному майданчику, так ось тоді рефері не призначив пенальті. Ось так виглядають подвійні стандарти.
Але добре, що в нашої команди є німецькі стандарти. Наприклад, гарненький прочухан у роздягальні від пана Фліка, да такий, що команда виходить на другий тайм зарядженою. Вона в такій формі мала бути зі стартового свистка, чи хоча б після першого пропущеного голу, але будити каталонців доводиться саме головному тренеру. Ну, добре, що є ляпас та позитивний результат. У другому таймі ми знову побачили, чому Хансі Флік вважається елітним спецом. Його заміни були точними. Він прибрав Рашфорда, повернув Рафінью на його позицію, випустив Гаві, додавши тим самим темпу, а ще розмістив під нападником Ольмо, завдяки якому все й зарухалося в атакувальній третині. Звичайно, окремої уваги, як майже в кожному матчі, заслуговує Педрі. У другому таймі він увімкнувся. Знову з'явилася його мультифункціональність, точніше, вона підживилася енергією. Він керував темпом, віддавав передачі, які неможливо перехопити, тримав м'яч під тиском. І нарешті те, чого ми завжди від нього чекали – удари здалеку. Багато хто говорить, якби Педрі ще й мав сильний удари за меж штрафного, він був би просто ідеальним футболістом. І сьогодні він це показав. Він забиває цей гол з неймовірною жорсткістю, просто влучає у самісіньку дев'ятку. Якби він ще частіше демонстрував цю зброю по ходу різноманітних матчів. Гаві вкотре нагадує, що заслуговує місце в старті. Він знову запалює матч власною енергією та в такій кількості, що її вистачає на весь склад. Взагалі це неймовірна розкіш для Хансі Фліка мати таку обійму елітних півзахисників. Безперечно, наразі найкраща пара в центрі – це Педрі та де Йонг. Але у ексклюзивних ситуаціях ми можемо побачити і Гаві, і Лопеса, а ще й Касадо та Берналь. Така різноманітність добре впливає на експерименти. І в другому таймі ми знову побачили напрацювання Фліка, котре він вже демонстрував в матчі з Мальоркою. Тоді він злився, що команда при перебудові в атакувальний стиль з трьома захисниками не йде вперед і не ставить за мету забити ще. В цій зустрічі експеримент був такий самий. Кубарсі, Крістенсен та Ерік Гарсія дозволяли всім іншим гравцям налаштуватися виключно на атаку. Дякувати, що цього разу така перебудова принесла результат, нехай за рахунок автоголу. Левандовський нарешті вийшов розім'яти кістки на останні п'ятнадцять хвилин, щоб влаштувати тотальну навалу, і міг навіть заробити пенальті, але на заваді знову стоять дивні суддівські рішення. Один гравець Леванте падає, суддя ігнорує це падіння та не свистить, а далі очевидний фол на Роберті. Контакт точно був, але м'яч розігрують як спірний, так само як і цей епізод. Варто визнати, що нічия як результат цієї зустрічі залишила б дуже гіркий присмак. Але головне, що навіть у такому непростому поєдинку Барселона забрала три очки. Найкращими гравцями матчу були Педрі, Рафінья та головний у кінному табуні Ромеро, а найгіршими – Араухо, Рашфорд та Джеремі Тольян. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей матч, особливо цікава ваша думка щодо рішення арбітра. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте увімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.